Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати.
Тачки для ЗСУ.
Є. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт.
Тачки для ЗСУ.
Заганяємо в гараж, видаляємо пил і бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на YouTube.
Тачки для ЗСУ.
10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, Екзибіт буде в шоці.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ух, який м'яч залітає, друзі, 1-0. Третій тайм попереду. На восьмій хвилині. Удар здалеку і буде кутовий. Друзі, залітає м'яч. КПЛО відповідає 1-1. Омельченко сам пробиває. Добивання 2-1. Омельченко дубль робить за одну хвилину. Дуже не... Удар, м'яч у воротах. Шмагель забиває 3-1. Все, друзі, ми йдемо на перерву. 3-1 у першому таймі. Шмагель. Хороший дуже удар. Гадовський прострілює, з рикошетом м'яч залітає у ворота. 4-1. Вдається продертися.
Дуже добре. Дуже добре тут діє Швець. Заблоковано. І все, друзі, перемога КПЛОУ над третім таймом. Я вас вітаю з перемогою. Ви сьогодні так вболівали, самі не грали. Як взагалі поєдинок?
Ну, почали трохи так
Vamos, KPLOU!
скомкано, трохи бачили, перший тайм пропустили перші. Мабуть, не зібрались трошки, але після перерви, після хвилини вже трохи почали нав'язувати свою гру, так як ми робили і до цього.
Так, спостерігали збоку, що сподобалося, що не сподобалося, коли дивишся збоку на гру своєї команди?
Ну, по-перше, сподобалось дуже самі комбінації, які ми так, взаємодія з іншими гравцями, те, що ми награємо на тренуваннях, тобто всі забігання, всі переміщення, тобто, в принципі, плюс-мінус так.
Взаємодія. Це все виходить у грі, так?
Хотілося б краще, хотілося б більше реалізації, тому що, якщо ви бачили, то трошки десь затягували, трошки перетягували, але в цілому я вважаю, що зіграли добре.
Супернику складно сьогодні було навіть м'яч контролювати, ви так постійно тиснули. Лише 4 забиті м'ячі. Могли більше?
Я вважаю так, трошки воротар суперника зіграв на досить високому рівні. Такі було декілька моментів, коли важко було не врятувати ворота, але, як то кажуть, кудос воротарю команді суперника.
Супер, я вам дякую за гру.
Дякую вам.
Вітаю ще раз. На все добре.
Гарного дня.
4-1. Зрозуміло, що результат незадовільний. Наскільки сьогодні задоволені тим, що було на полі, тому що суперник доволі потужний і очевидно, що вам складнувато було.
Ну, так складно було, тому що суперник зіграний. Видно, підбор хороший у людей, вони в тонусі. От. Ну, в нас, на жаль, зараз не виходить підтримати себе, так скажемо, в належній формі. Тому закономірний результат. Грою своєю, звісно, незадоволені. От. Ну, нічого вижити, на жаль, зараз не можемо. А так, ну, сподобалось, тому що це футбол, завжди приємно, але хочеться вигравати, звісно.
Ні, ну, в цілому моментами дуже непогано, особливо перші забили і початок гри доволі добре атакували, але потім все-таки суперник піднатиснув, у них більший збір, і вам, можливо, через це теж було важче.
Ну, збір так, але ж кажу, у нас немає тонусу фізичної форми зараз. Ми не збираємося зовсім ніде, тільки на турнір приїжджаємо для своє, так скажемо, задоволення грати. Ну, не виходить, фізичної форми банально не вистачає, да і все. Це так зараз, на жаль.
Я вам бажаю покращувати результат. Дякую за гру в будь-якому разі. На все добре.